Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас 31 березня, понеділок, і так як обіцяв, подивимося, що ми згенерували за березень. Нагадаю, сонячне поле у нас виходить два. Одне основне — це 6 панелей по 540 Вт і дві на схід. Так само дві панелі по 540, разом маємо грубо 4,3 кВт. Березень у нас був не самий сонячний, скажімо так. Користувався я мережею. Мережею користувався для заряду акумулятора вночі, відповідно по нічному тарифу. Це в нас виходить наполовину вартість. Орієнтовно, ну не орієнтовно, а наполовину. Зараз поглянемо по лічильниках. Всім дуже дякую за коментарі до попереднього відео. На рахунок кута встановлення панелей я вже практично приділився, вже коли прийму рішення остаточне, це поділюсь з вами. І так, ну як зараз бачите, у нас генерація 400 Вт всього лиш. З того додаткового поля 100 Вт. Що по наших лічильниках? Це в нас вхідний лічильник, як бачимо, від 3 березня до сьогодні я спожив 109,6 кВт годин. А видало, з інвертора у нас вийшло 454,6. Тобто різниця у нас виходить 345 Вт, перепрошую, 345 кВт годин виробила наша СЕС за березень. Відповідно, можна порахувати, скільки ми заощадили. Стосовно роботи вампіра, знову таки повторюсь, березень був у нас не фонтан, але тим не менше, оце у нас початковий показник, виходить 29 кВт годин. Додатково вампір допоміг видобути з нашої СЕС. Стосовно роботи акумулятора, нашого, того, що самі зібрали, акумулятор Ідея і акумулятор Deye. То, що я переживав, чи буде розбаланс через те, що різне січення дротів підключення і довжина. Цього у нас виходить довжина 75 см, а тут я вже забувся, по-моєму, метр 10. Незважаючи на це, акумулятори в парі працюють чудово. Я їх зарядив до однакового вольтажу. Тобто цей зарядив до 54,5 спочатку, і потім цей до 54,5 зарядив і запустив їх одночасно. Нема ніяких проблем, працюють вони в парі, розбалансу нема. До речі, Давайте подивимося по комірках. Ось тут це наш акумулятор, той, що самостійна збірка. Як бачите, по комірочках у нас все добре, ніяких проблем нема. Я вам скажу, нарешті, от коли вже такий загальний запас по акумуляторах в мене 20 кВт годин, чудово, все вистачає. Коли нема сонця, заряджаюся через смарт-автомати, все автоматично робиться від мережі. Бойлер я не виключаю. Ну, раніше там грів вночі чи ще щось. Зараз я вже не заморачуюсь цим. Все воно працює. Стосовно відповідей на запитання по вампіру, я вже підготував. Є перелік самих, ну, таких, що часто задаються. Підготував відповіді і налаштування так само. Постараюсь до кінця тижня зняти докладне відео, щоб вже розставити всі крапки над «і», допомогти вам з налаштуваннями. Можу сказати, що пристрій поки повністю оцінити його роботу не виходить, так як немає сонця. Ну, попередньо все він сам працює, включається, виключається без проблем. Стосовно все ж таки поля, того, що на схід, хто не дивився, планую ті дві панельки забрати, перенести їх сюди, а там поставлю 6 панелей Jinko по 410 МВт. Зроблю я два стрінга по 3 панелі, з'єднаю в паралель і підключу на існуючий МППТ контролер EASUN. Все ж таки панелі я буду класти на дах, так як, повторюсь, не дуже мені подобається, як воно виглядає з вулиці. Краще вставлю кадри подивитись. Ось. Ось так будинок виглядає з вулиці. От бачите, якби, ну, не дуже мені от подобається, як стоять панелі, тим більше, якщо їх поставити ще більшу кількість. По-перше, вони не влізуть всі на дах, ну, на ось цей. Давайте заберу пальця, потім намалюю. Получається так, що треба 4 панелі ставити, де зараз ті дві стоять, і ще дві ставити на оцей додатковий дашок. Ну, не знаю. Так я щось сумніваюся. Давайте проїдусь ближче, покажу. От саме це і в мене якби викликає зараз саме більше сумнівів. Розумію, що впаде продуктивність, але, повторюсь, можливо, допоможе те, що буде два паралельних стрінга. Ось бачите, які паруса получаються. Тоді я ставив їх, коли я ставив панелі в вересні. В принципі, в основному було на думці лише генерація, тому що тоді ж були ті блекаути. Я сильно не, скажімо так, не зважував всі за і проти.
Рішив, поставив, щоб мати світло, електрику, скажімо так. Ось, тепер дивіться, основне поле. От звідси, в принципі, тут я буваю, дивлюсь на будинок з цього ракурсу, ну, напевно, в кращому випадку два рази на тиждень, коли гуляю з псом, в цю сторону йду. От. І так, в принципі, не напрягає. Ось, що планую? Планую ті 4 панелі, що зверху, скажімо, посунути вліво-вправо, і між них стане ще одна п'ята. І сюди на терасу поставити замість двох три панелі. Напевно, одну лишу вертикально і дві покладу горизонтально. Ось таким тетрісом, такою фігурою. Скажіть, будь ласка, що думаєте ви з цього приводу, бо кажу, от потрібна допомога, ніяк не можу вирішити і остаточного рішення прийняти. Тому звертаюсь до вас знову в черговий раз за порадою. Наразі дякую вам за увагу. Підписуйтесь, хто не підписався, ставте смайлики, пишіть коментарі, задавайте запитання, завжди відповідаю на всі коментарі. Все, дякую за увагу, всім добра!